Еріка Швентко на центральному ринку Ужгорода фруктами торгує вже 4 роки. Каже, такого низького попиту, як за останній тиждень, ще не було. Щоб люди купували, змушена робити знижки.
Піднялися буквально на 8-10 гривень, як прошлий рік, так і сьогодні. На цитрус, на банани, лимончики подорожали, мандаринчики були прошлий раз 18, прошлий рік, сьогодні 25. Потрошки, одну штучку, дві штучки беруть. Так, вагаються, не дуже багато, бо криза. Чувствується, що криза в городі.
Ціни зросли не лише на заморську екзотику, а й на вітчизняні продукти. Ціновий рекорд встановила українська гречка, яка зросла в ціні на 8-10 гривень. Трохи дешевші харчі традиційно у мережевих супермаркетах. Зекономити на крупах та цукрі тут можна від 2 до 4 гривень. Без змін, констатують продавці, залишився лише пісний борщовий набір.
Взяти як борщ, то нічого не змінилося. Ціни, які були до Нового року, такі й залишилися. Як ми продавали моркву, бурак, цибулю по 5 гривнів, капусточка виросла на гривню аж, то не є значна велика сума.
Через високі ціни на продукти покупців на ринку поменшало. Розкішшю стало й без того недешеве м'ясо. Наприклад, кіло телятини здорожчало аж на 20 гривень. Більшість родин вводять режим економії.
Овочі, фрукти, картопля, буряк – це потрібно, морковочка.
Фактично від м'яса відмовляємося.
Економити не можна. Бо їсти треба, правда?
На всьому економлю, того що я пенсіонерка.
Свинина, все тут же такое дорогое, по 80, по 70.
Економісти потішити закарпатців не можуть, чекати на зниження цін марно. Навіть якщо гривню стабілізують, процес подорожчання продуктів здебільшого незворотній.
Від 6 місяців десь до року, можливо, до півтора, будуть дорожчати всі товари, не тільки імпортні, зрозуміло, що імпортні в першу чергу, а і домашнього нашого місцевого виробництва.
Фахівці наголошують, ринку шкодять також недобросовісна конкуренція та спекуляції. За законом торговельна надбавка не має перевищувати 15% від вартості продукту, натомість її часто завищують до 30%. Однак покарання за такі порушення мізерні, а система перевірок недосконала.